Дочекались люди Кличка. Нарешті вийшов, все стоять, розмовляють. тринадцята година дня. Це люди стояли зранку до обід, щоб він вийшов поспілкуватися. От е, скажіть, а не можна це якось раніше? Тим паче, це організована акція. Е, вони знали, що прийдуть люди на мітинг, знали, з яким питанням. Ну, от чому раніше не вийти і не поспілкуватися з людьми, можливо, якось почати вирішувати питання. Чому треба, щоб там поліція штовхала вже когось, щоб люди нервували, щоб перекривали дорогу? Ну, от, ну, блядь, ну просто дивишся на це, ну от просто якийсь бред. Ну, от, інших слов немає. Я бажаю людям, щоб вони як скоріше вирішили своє питання з цією нерухомістю з їхньою. Я розумію, що це дуже складне питання, але, можливо, якісь виходи з цього є. Тому бажаю їм всього найкращого.